Усіх вітаю на каналі MoonTrade, і в цьому відео я покажу усю свою торгівлю. Від пошуку ситуації, які фактори для мене важливі в ситуації, де я обираю точку входу, де заходжу, і аж до фіксації профіту. До речі, це була наша торгова сесія з командою, де ми разом торгуємо кожного дня. Тож не будемо тягнути, полетіли. Отож, торгую я на платформі Pocket Option, а шукаю ситуації та аналізую на TradingView. Одразу звертаю увагу, що основний таймфрейм однохвилинний, тобто кожна свічка інтервал руху ціни за одну хвилину. При пошуку ситуації найпростіше це звертати увагу, чи присутній якийсь імпульсивний рух. Для прикладу, якось тут було по G B P A U D, бачимо імпульсивне падіння в одну сторону, лише на зниження. І долетіли до нижче сформованого рівня підтримки. Бачимо, що ціна від нього багато раз давала реакцію на підвищення. Тут я схиляюся до логіки за стратегією з R S I, можете детальніше подивитися у навчальному відео щодо цієї стратегії, і очікував би тут формування як мінімум корекції. Хоча з іншої сторони, якщо глянути R S I-ку, вона тут явно не долітала до перепроданості, тож велика ймовірність, що цю ситуацію я би пропускав. І перша цікава ситуація: євро-аут три хвилинки натиснув продати, тож очікую тут реакцію на зниження. Та летимо одразу до аналізу. Також позначаю, тут вище є також сформований рівень супротиву, але зараз працюю від ось цього нижче сформованого рівня супротиву. Бачимо, що від нього ми значно більше раз давали реакцію на зниження, він тривалий час утримував ціну нижче себе, що також демонструє його силу. І бачимо жирний імпульсивний ріст ціни. Буквально три велетезні зелені свічки, і ми вже от з цієї точки долетіли аж от сюди, до ось цього попередньо сформованого максимума. Цікаво бачити як мінімум формування хорошої корекції, а якщо ж продовжиться імпульсивний ріст, то від ось цієї зони, від цього рівня я також буду впевнено заходити, очікуючи формування як мінімум корекції. Логіка тут максимально проста, коли ми бачимо агресивний ріст, який складається лише з одного кольору свічок, ми розуміємо, що скоріш за все це маніпуляція, тобто хтось спеціально продавлює ціну. І постійно він це робити не може. Відповідно, коли він стикається з певним опором, в даній ситуації це ось ця зона, мусить набратися або сил, щоб надалі продавлювати ціну, або ж відпустити ціну, і ми підемо на повноцінний розворот вниз. А у випадку корекції ми за рахунок меншого часу експірації, буквально три хвилинки, встигаємо забрати ось цей свій плюсик. І нам не важливо, якщо ціна продовжить летіти вверх, бо ми вже свій плюс заберемо. Тут залишається сорок п'ять секунд відпрацювання, тож давайте подивимось. А ось долетіли до вище сформованої зони, тож за ризик менеджментом в два рази більша сума і зайшов повторно на три хвилинки вниз. Ось наша зона супротиву, бачимо, що попередньо теж давали звідси гарну реакцію і утримували ціну нижче.
Рівень також достатньо сильний за рахунок його тривалості. І хоч ціна тут і дала незначну корекцію, вона тут надто маленька. Від ось такого руху хотілося б бачити значно більшу корекцію, якийсь рух на ребаланс, тож все ще чекаю більшої реакції на зниження. Дві хвилинки до закриття угоди, давайте дивитися. Три секундочки, і тут ми вже бачимо формування адекватної корекції та забираємо впевнений плюс. Ну і за рахунок коректного ризик-менеджменту бачимо, що був я в мінусі на чотириста доларів, зайшов більшою сумою за ризик-менеджментом і тепер я в плюсі на двісті тридцять два долари. До речі, як правильно керувати ризиками і коректний ризик-менеджмент також появиться ось тут справа. Рекомендую переглянути, це дуже важливий пункт, на якому більшість втрачають свій баланс. Особливо новачки. Буквально п'ятихвилинне відео, і ви перестанете допускати цю помилку. Ну і одразу летимо шукати наступну ситуацію. І достатньо цікаво виглядало G B P A U, так як воно знову агресивно рухалося на зниження, але все ще не дає гарних точок входу. Тому якщо ціна долетить до нижніх границь, звідси я буду зацікавлений заходити на підвищення. Просто за причини двох факторів. Сильний рівень, бачимо, що він вже дуже-дуже довго утримує ціну вище себе, і багато раз ми вже давали від нього реакцію, а також імпульсивне падіння ціни. Тобто імпульсивний рух до даного рівня, я очікую реакцію вверх. Імпульсивне падіння до даного рівня, я очікую реакцію вверх. В принципі, ось тут ми аналогічно бачимо імпульсивне падіння, реакція вверх, імпульсивне падіння, реакція вверх. Один і той самий сценарій майже у кожному тесті даного рівня. Але тут вже бачимо реакцію, тож дивлюся далі. Гарна ситуація сформована по єврокаду, тож три хвилинки натиснув купити і очікую реакцію вверх. По аналізу. В першу чергу звертаю увагу на дуже сильний рівень підтримки. Не раз при підході на нього давала реакцію на підвищення, а також він дуже-дуже-дуже довго утримує ціну вище себе. І цей рівень ми вже повноцінно зняли, я би навіть сказав, пробили. Розглядаючи більш локально, бачимо падіння, яке складається фактично лише з червоних свічок. Лише ось тут була якась маленька корекційна. Тож після такого руху дуже хочеться бачити як мінімум формування корекції на ребаланс ціни, адже тут її агресивно продавлювали. Взагалі цікаво було би бачити корекцію ще ось тут, але цей момент я пропустив, побачив ситуацію вже тут. Тож дало кращі точки входу, корекція все ще актуальна, хочеться її зловити, тож зайшов на три хвилинки вверх і чекаю. Можливо, пройдемо на ретест і від ретесту можна буде зайти повторно. Але через те, що був агресивний рух, то я би, мабуть, чекав навіть ціну не на ретесті, а десь ближче до зони інтересу, бо можемо піти на ребаланс глибше. Тут у нас сорок п'ять секундочок залишається до закриття угоди, тож давайте подивимось. три секунди теж, як мінімум корекцію ми вже тут бачимо і свій плюсик я звідси забираю. Ціна прийшла на ретест, тобто у нас був сформований рівень підтримки, від якої ціна давала реакцію на підвищення і тривалий час не давала їй пройти нижче. А тут нам вдалося це зробити, і ціна повертається до даного рівня з іншої сторони. Це називається ретестом.
Більш детальне відео теж появиться ось тут. І тепер цей рівень виступає вже супротивом, а не підтримкою. Цікаво бачити реакцію на зниження. Але, як і сказав, після ось такого імпульсивного руху ціна може піти на сильніший ребаланс, тому я би не орієнтувався тут суто на ретест. Хоч в даній ситуації він себе гарно відпрацьовує. дев'ять хвилин час експірації та тиснув купити, і буду тут очікувати теж реакції на підвищення. Але давайте розберемося детальніше, чому я так зайшов і чому дав саме дев'ять хвилин час експірації. На хвилинному таймфреймі я бачу достатньо агресивне падіння, але з корекціями. Тож вмикаю собі трьоххвилинний таймфрейм, де кожна свічка – це інтервал руху ціни за три хвилини, і розглядаю картину трішечки глобальніше. Також бачу чітко сформований рівень підтримки, від якого давало реакцію на підвищення, а R S I знаходиться у перепроданості нижче значень тридцяти. Ну і звісно, у нас присутнє імпульсивне падіння ціни, яке складається лише з червоних свічок. Долетіло до даного рівня підтримки і хочеться бачити як мінімум формування корекції. Логіка зберігається та ж сама. Ціну продавили нижче, сили закінчуються, стикаємося з опіром, маємо набратися сил піти як мінімум на корекцію, а то й дати повноцінний розворотний рух. Але так як ситуація на трьоххвилинному таймфреймі, то пропорційно збільшив час експірації до дев'яти хвилин. Тож тут у нас залишається ще сім з половиною хвилин до відпрацювання, пропоную за цей час пройтися ще раз по ринку і подивитися, чи немає в нас ситуацій на хвилинному таймфреймі. І так, за цією стратегією, що дуже круто, те, що вона фрактальна, тобто я заходжу за нею як і на хвилинному таймфреймі, так от щойно зайшов на трьоххвилинному таймфреймі, а у минулих відео ви можете бачити, де я заходив і за п'ятнадцятихвилинним таймфреймом. Та й нічого не забороняє використовувати тут навіть годинний таймфрейм, лиш би сформувалася відповідна ситуація. До речі, годинка тут виглядає теж дуже-дуже гарно, так як бачимо, що в цьому діапазоні формуються дуже великі тіні, тобто ціна одразу відкупляється. І зараз ми теж перебували в цьому діапазоні, звідки йде гарна реакція на підвищення. До речі, пропустив момент, AUD C A D, жирнюще відпрацювання, забираємо кайфовий плюсик. І давайте AUD C A D буквально на дві хвилинки зайшов на зниження, очікую продовження падіння ціни. Дуже подобається імпульсивний ріст ціни, як бачимо, в нас зменшується об'єм свічок. Тобто, якщо тут у нас була аномально велика свічка, то ось тут у нас вже мікроформації. А по R S I, хоч ми і не долетіли до значень сімдесяти, тобто перекупленості, але ми долетіли до усіх попередньо сформованих максимумів, тому також можна вважати, що ціна знаходиться у перекупленості. Наразі продовжуємо агресивно рости. В ідеалі, звісно, щоб був сформований чітко рівень супротиву, від якого ми маємо опір і очікуємо реакцію. Але тут у нас йде ефект накопичення, коли я бачу велику кількість мікроформацій, то йде ефект накопичення, як ніби ціна стоїть в акумуляції, набирається сил. Її постійно це робити не може, тож я очікую пробиття на зниження. Просто зайду повторно, давши запас по часу. Дві секунди основа закривається в мінус, але наразі не бачу хорошої точки входу, тому повторно заходити не спішу. Євро-долар бачу ну дуже сильну ситуацію, тож з перекриттям втік на цю ситуацію і зайшов в два рази більшою сумою. Очікую тут реакцію на зниження. AUD C A D вже сформував корекційну точку входу, якби давав ось тут зайти на максимумах, то зайшов би з перекриттям. Але побачив гарну ситуацію по євро-долару і давайте її детальніше розберемо.
Бачимо чітко сформований рівень супротиву, від якого вже не раз давало реакцію на зниження. І зараз ми імпульсивно до нього підійшли. R S I знаходиться у шаленій перекупленості вище значень сімдесяти, і бачимо ось цей агресивний рух лише зелених свічок. Ось тут була маленька корекція, але після ось такого руху це, ну, явно замало. Як розказував щойно по аутокаду, коли є багато мікроформацій, в нас іде ефект накопичення. І після цього цікаво бачити імпульсивне падіння на корекцію, на ребаланс ось цього всього руху. Дві хвилинки залишається до відпрацювання, тож давайте дивитися. Три секундочки теж, як мінімум корекцію ми вже тут бачимо, і забираю впевнений плюс. І аналогічно, завдяки коректному ризик-менеджменту я залишаюся в плюсі, навіть при тому, що забрав одну ситуацію в мінус і одну ситуацію в плюс. Що ж, буквально трішки більше ніж за півгодинки вдалося забрати ось такий результат, що, на мою думку, є дуже-дуже добре. Дана стратегія справді дуже проста, тож рекомендую спробувати її використати одразу на практиці. Звичайний R S I, повна інструкція, як торгувати за цією стратегією, ну, появлялася вже зверху або появиться ще раз зараз, аби кожен з вас точно міг з нею розібратися і прямо зараз піти зібрати перші плюси. Ну а практикуватись рекомендую на демо-рахунку. Тож, надіюся, це відео було корисним, тоді ставте лайк, підписуйтеся на канал, підтримайте наш канал, якщо вам імпонує україномовний контент, і до зустрічі у наступному відео. Усім профіту!